Добрий день. Ми зараз будемо читати про Іону. Ну, давай, починаємо. Був собі чоловік, його звали Іона. Йому Бог сказав іти в город. Сказати людям, щоб вони покаялись, бо Бог бачить, як вони грішать. А Іона не захотів піти в той город, який йому сказав Бог, в Ніневію. Він побачив, як люди на кораблі хотіли впливати, то він з ними казав, а вони загрузували всі речі на корабель. І Іона поплив з ними. І там почався в морі великий шторм. І Іона спав, його розбудили і сказали: "Як ти можеш спати в такий волны, ми тонемо". Іона сказав: "Викиньте мене в море". А вони не хотіли, ну потім викинули, як Іона і сказав їм. І Бог послав велику рибу, щоб вона проглотила Іону. І так і риба зробила, як Бог їй сказав. І був Іона у риби в животі 7 днів.
Вроде ж три, да, по-моему? Вроде три, по-моему. Ну,
3 дня. А потім Бог сказав рибі Виплюнути Іону на берег. Так риба й зробила. Викинула, виплюнула Іону на берег. І Іона пішов в то місто, куди йому сказав Бог. І сказав людям: покайтесь, бо Бог на вас дуже злий. І все.
Це історія закончилась, да? Так?
Історія закончилась.
А наступну, яку ти будеш казати? Про що, про кого? Про
Сона.
Самсона. Розкажеш. Хорошо, доця. Дуже цікаво було слухати. Єва Юрівна.